Бог дуже сильно радіє тоді, коли ти і я, ми стверджені в Його істині. Ми ходимо в Його істині. Ми є тими, хто реалізовує Його істину, так як Він цього хоче. Алілуя. А Його істина говорить, що ти є праведність Божа в Христі Ісусі. Алілуя. Давайте разом скажемо: я є праведність Божа в Христі Ісусі. Я не грішник, спасений по благодаті, але я є праведність Божа в Христі Ісусі. І це не є моя праведність, це є праведність Христа, в яку Він зодягнув мене. Алілуя. Це базова істина для всього твого майбутнього, наступного, благословенного, переможного життя. Тому що це є основа і це є підстава, чому це має прийти в твоє життя. Чому ти маєш бути в перемозі? Чому Боже благословіння, воно має проявлятися в твоєму житті? Тому що ти прийняв праведність Христа не від діл. Алілуя. Щоб тобі не хвалитися своїми ділами, що ти заробив праведність. Але праведність – це є дар для тебе. Це є Божий подарунок тобі, який ти прийняв свого часу тоді, коли ти віддав своє життя Богові, і тепер тобі треба в цьому утвердитися і жити в цьому. Алілуя. Жити в переможному, благословенному житті з Богом. Алілуя. Праведність – це є підстава тому, що ти можеш стояти перед лицем Божим. Праведність – це є підстава того, що ти можеш бути в присутності всемогутнього Бога. Алілуя.